Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас у онлайн-подіях у третьому секторі. Це програма Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відбувається за інформаційної підтримки телерадіокомпанії «Маріон», громадського простору, а також інших партнерських організацій з України. І сьогодні ми будемо говорити з Галиною Корнієнко з міста Черкаси. Вітаю вас, Галина. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе і про ту організацію, яку ви представляєте.
Доброго дня, я вітаю вас всіх в ефірі. Я представляю комунальне підприємство «Інститут розвитку міста Черкаської міської ради», яке було створено у дві тисячі дванадцятому році. Моя галузь – це реалізація проєктів, підготовка проєктів на грантове фінансування, залучення коштів з фондів організації для вирішення актуальних питань міста. Ну, а також ми встановлюємо співпрацю з європейськими інституціями і вивчаємо міжнародний досвід та кращі практики муніципального розвитку.
Дякую, пані Галю. Я знаю, що саме зараз е, ваш інститут починає реалізацію проекту «Гендерне бюджетування. Основа ефективного справедливого місцевого бюджету». Чи не могли б ви сказати кілька слів, що це за проект і що він передбачає?
Цей проект ми писали спільно з громадською організацією «Славія», і цей проект підтриманий Асоціацією міст України та Федерацією канадських муніципалітетів. Передбачає він проведення тренінгу та прес-конференції, яка відбудеться шістнадцятого квітня тут, у приміщенні міської ради. Тренінг буде із гендерного бюджетування для громадських активістів, представників департаменту Черкаської міської ради, органів місцевого самоврядування. Мета, яку ми переслідуємо, це сформувати робочу групу з гендерного аналізу та провести гендерний аналіз бюджету з презентацією результатів.
Отже, таким чином Черкаси стануть одним із перших міст в Україні, де буде впроваджені гендерні підходи у бюджетуванні при плануванні місцевого бюджету, і це, звичайно, чудово, тому що врахування гендерних підходів в усіх сферах веде до поліпшення життя людей, в першу чергу. Отже, нагадайте ще раз, будь ласка, хто саме підтримав цю ініціативу і кому ми повинні бути вдячні за реалізацію проекту у Черкасах?
Я думаю, що <laughs> перш за все ми повинні вдячні е, таким активістам гендерного руху, як Юлія, представник Славія громадської організації, Таня Ковальчук, це представниця Молодої Черкащини. Ну і ти, і ти можливості, що створено таке комунальне підприємство і такий напрямок, підтриманий міським головою, це співпраця з громадськими організаціями саме в написанні проєктів. Хочу подякувати, звичайно, Асоціації міст України за те, що вони такий проєкт і такий грант оголосили, і уряду Канади, який надає таку фінансову підтримку через Канадське агентство міжнародного розвитку та Федерацію канадських муніципалітетів.
Отже, угу, так.
Ну, ми сподіваємося, що, ну, по-перше, основне, що ми будемо, мабуть, шістнадцятого розповідати, це що таке гендерне бюджетування, навіщо воно потрібне, тому що навіть зараз я так вважаю, що багато людей не розуміють, що це, для чого і навіщо це потрібно, що таке взагалі гендер. Можливо, почнемо з елементарного, я так думаю.
Дякую, пані Галино. Отже, сьогодні ми говорили про те, що в Черкасах починає реалізуватися нова ініціатива «Гендерне бюджетування. Основа ефективного справедливого місцевого бюджету». Це є ініціатива у складі проекту «Місцевий економічний розвиток міст України», що здійснюється Федерацією канадських муніципалітетів у партнерстві з Асоціацією міст України та за фінансової підтримки уряду Канади, наданої через Канадське агентство міжнародного розвитку та Федерацію канадських муніципалітетів. А я дуже вдячна всім цим організаціям за те, що такий чудовий проект буде реалізуватися. Також дякую пані Галині і нашому міськвиконкому та меру за те, що вони підтримують гендерне, гендерний розвиток у нашому місті. З нами була випусковий редактор Анна Кохан. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, що відбувається в інформаційній підтримці з телерадіокомпанією «Маріон» та громадським простором, а також іншими партнерськими громадськими організаціями з України. Дуже дякую нашій спікерці. До нових зустрічей. До побачення.
Дякую, до побачення.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.